Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми з вами налаштовуємося на свята весняної природи, на найближчий прихід весни. Будемо слухати пісні, знайомитися з гаївками, веснянками та розучувати пісні. Добрий день, малече щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Усі, без винятку, в захваті від різноманітних ігор. І я впевнена, що кожен з вас любить весело проводити час з друзями, подругами, з батьками, з братиками і сестричками, граючи в різні ігри – рухливі, спортивні, логічні, інтелектуальні і комп'ютерні. Кожен обирає те, що йому до смаку. А як же щодо пісень ігор? Це традиція багатьох минулих років. І згадайте, можливо, вам якісь пісні ігри вже відомі, в якісь ви грали, можливо, на уроках фізкультури чи на перервах. І що в цих піснях вам подобається найбільше? У таких піснях, іграх надзвичайно важлива не лише весела гра. Під час виконання можна навіть імпровізувати музичні інтонації для того, щоб зацікавлювати гравців, слухачів, і щоб навіть ті діти, які не хотіли грати, почувши мелодію, також стали до гри. Композитор Василь Верховинець, який перед вами, так, ви бачите його фото, є автором великої збірки дитячих пісень ігор, що називається «Весняночка». Веснянки ми вже вивчали з вами на попередніх уроках, це календарно-обрядові пісні, так, які співаються для приходу весни, молоді дівчата, хлопці збираються, співають, танцюють для того, щоб якнайшвидше настала весна. Деякі народні пісні й танці композитор записував, збираючи народну творчість. Серед них, звичайно, багато веснянок. Інші пісні ігри, присвячені сучаснішим забавкам дітей, він створив вже сам. Зараз ми з вами переглянемо, прослухаємо пісню ігру, фрагмент пісні гри Василя Верховинеця, яка називається «Подоляночка». Важливо зорієнтуватися, так, чому саме Чому саме подоляночка? Хто це така? Так? Чому подоляночка? Загалом подоляночка – це також гра веснянка, яку виконують дівчата біля церкви, на лузі чи в іншому відповідному місці. Вони беруться за руки, водять хоровод, танцюють і співають. І ось зараз ми бачимо цей приклад, бачимо старовинну церкву, дівчата, які вийшли в церкву в українському вбраннях. Раніше традиційно було відвідувати церкву саме в українському одязі традиційно.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона пала, до землі припала, землі не впалась, бо не мала.
Як ви бачите, так, обрана подоляночка, яка стоїть в центрі.
Устань, устань, подоляночка, умий личко, як за скляночку, візьмися боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, вибирайся з краю.
І за текстом повторюють і учасники руху. Як ви бачите, гра більш спокійна, можливо, для дітей молодшого віку, яким ще важко зорієнтуватися, швидко змінювати різноманітні рухи, то ось така подоляночка, так, коли рухаються по колу біля церкви. Ще одна рухлива пісня гра також цього композитора, яка називається «Розлилися води». Можливо, деякі з них ви вже гарно чули і добре знаєте. Зараз ви їх прослухаєте і, можливо, деякі з вас зацікавлять, і ви в себе вдома разом зі своєю родиною з радістю захочете це повторити. Слухаємо фрагмент і спробуємо порівняти.
Очень романтично, да? Как раз они на таком фоне хорошем обустроились.
Бачите, ритми дуже схожі, більш спокійні, так? І по колу рухаються, тому що ось ці хороводи, вони є традиційні, так? Традиційні у виконанні українців, і навколо ялиночки ми водимо, так, хороводи, тримаючись за руки, співаючи пісень. І також і під час виконання веснянок та дуже багато загалом різних ігор налаштовані на те, що ми рухаємося по колу, тримаючись за руки. Це і кішка-мишка, так, і в хустинку, коли граєтеся, і золоті ворота, також ігра, яку ви добре знаєте, так, там треба також триматися за руки і співпрацювати. Тобто, загалом більшість української творчості і українських ігор налаштовані саме на те, щоб об'єднатися, так, триматися за руки, бути поруч, грати разом. І для цих ігор завжди потрібна велика кількість людей, тому що, зрозуміло, чим більше людей стане в хоровод, тим, звичайно, буде цікавіше виконувати різні ігри. Зараз ми з вами послухаємо веснянку у виконанні українського бандуриста Романа Гринків. Він був майстром по виготовленню бандур та ще і сам виконавцем. Тому ми зараз послухаємо веснянку саме в виконанні бандур. Перед собою ви бачите Романа Гринківа і бачите бандуру як музичний, струнний музичний інструмент.
Зупиніться на секунду, зосередьтеся та уявіть, які картини постають весні у вашій уяві під час прослуховування цієї веснянки. Мені здається, що бандурист зображує через мелодію, коли тане сніг, і повільно крапають ось ці краплинки розтавшого снігу з даху будинку, з гілочок дерев, так? Коли перші сонячні промінчики вже не просто світе, а починає прогрівати нашу землю. Коли річечка, з якої сходить лід, починає текти, неначе набиратися сил і наповнюється все красою та ніжністю весняною. Зараз ми з вами спробуємо пограти на віртуальній бандурі. Яким це чином все відбувається, я вам зараз покажу. Отже, подивіться, будь ласка, це така програма «Віртуальна бандура». Перед собою ми бачимо цей музичний інструмент, бачимо струни. Натискаючи на них, ви можете створювати певні мелодії. Я додам вам посилання, і ви спробуєте також на секунду, хоч віртуально, але уявити себе музикантами-бандуристами. Також є ще один різновид весняних пісень, різновид веснянки – це гаївки. Пісні, що виконувались під час великодніх свят. Оскільки Великдень так вже відбувається в той період, коли в гаях починає з'являтися цвіт, з'являються квіточки, рослинки, так, і ось ці гаївки співали під час великодніх свят. Зараз ми з вами також пригадаємо пісню, яку ви почали вивчати на минулому уроці, яка називається «Чижику». Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як там сіють мак. Ось так так, ось так так, так сіють мак. Ось так так, ось так так, так сіють мак. І продовження куплетів. Так, під час виконання буде з'являтися слова.
Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як там сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Чижику, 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 пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Як ви бачите, пісня справді дуже легка для виконання і для запам'ятовування, оскільки дуже багато повторень. На цьому ми закінчуємо наш урок, познайомилися ми з вами із веснянками, з поняттям гаївка, прослухали ці веснянки українських композиторів та також спробуєте ви також пограти на віртуальній бандурі. Сподіваюсь, наша подорож вам сподобалась, і ви також, як і я, налаштовуєтеся вже на прихід весни. Так, беремо гарний настрій і віримо в найкраще. Дякую вам за увагу. До побачення!